Є трішки новин для вас. Значить, що в нас оновилося? Оновилося у нас діжки для віджиму по олії. Капролонові діжечки наші. Значить, у нас з'явилися такого типу обручі. Це в нас нержавіюча сталь, десятка і 8 мм. Дуже все класно, якісно зроблено. Можете оцінити. Також ручечки для того, щоб удобно було працювати з даною діжкою. Також комплектація в нас два капролонових поршня, поддон і носик для зливу олії. І також залишається в нас такого типу стандартна комплектація діжки на 4 літра. Обруч, де порошкова покрасочка. Ну, хто може планував оновитися по діжкам або планує замовляти преса, можете розглядати такого типу діжки. Також задають нам деякі клієнти питання, наскільки їх вистачає. Ну, я повторюсь, ця діжка, можна сказати, вічна. Вона миється, обробляється і можна працювати з різними культурами. Хто планує працювати на клієнта, виготовляти олію, тільки обираємо капролонову.